Постійно хворієте, відчуваєте якісь неприємні симптоми у тілі, якийсь біль, який вас може покидати на деякий час, а потім знову повертається. Я вас вітаю і не співчуватиму навіть, тому що я точно знаю, що будь-яка хвороба – це спасіння, а не покарання. За будь-якою хворобою стоять якісь непрожиті емоції, якась стресова ситуація, яку ви в свій час не змогли в собі прожити. І коли ви задаєте собі запитання, а за що мені ця хвороба, то я вам щиро рекомендую перефразувати і запитати, а для чого до мене прийшла ця хвороба, що саме вона хоче мені сказати. І якщо ви захочете дізнатися і більше розкрити цю таємницю вашої хвороби, то я запрошую вас на консультацію, де ви чітко побачите, в який саме момент сформувалася ваша хвороба. Бо у будь-якої хвороби є причина. І ця причина завжди пов'язана з емоційним станом людини. Тому, якщо хочете розібратися в собі, я запрошую вас на консультацію.